Вітаємо вас. п'ять цілих одна десята відсотка – таке зменшення українського В В П в третьому кварталі нинішнього року. Цього тижня такі дані опублікувала Держслужба статистики. До речі, вона ж нагадує, минулого року ріст В В П був нульовим. Отже, нинішня влада не змогла загальмувати економічні тенденції, які зародилися ще при владі попередній. Але минулої неділі відбувалася подія, найактивніші учасники якої обіцяли поліпшення. Звичайно, маю на увазі позачергові вибори народних депутатів і кандидатів на ці посади. Вони не скупилися на обіцянки. Про вибори на Полтавщині і реалії її економічного розвитку розповімо у вісімсот дев'яносто четвертому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Позачергові парламентські вибори на Полтавщині, очікування до та після дня голосування, визволення та патріотизм, мова документів, ресурси для аграріїв, збагачення через літературу, ілюстрація монстрів, не бути байдужою. Все це у рубриці «Думки з приводу». Машинобудівництво мінус, сільське господарство плюс. Найостанніші підсумки соціально-економічного розвитку Полтавщини. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Потім нагадаємо, що вибори минули.
двадцять сьомого жовтня після позачергових парламентських виборів на прес-конференції в обласній комунальній інформагенції «Новини Полтавщини» про окремі порушення під час волевиявлення розповіли спостерігачі від громадської мережі «Опора» та Комітету виборців України. Найбільше порушень, за їхніми спостереженнями, скоєно членами виборчих комісій. двадцять восьмого жовтня у Полтаві відзначили сімдесяту річницю з дня визволення України від нацистських загарбників. До меморіалу солдатської слави поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували воїнів-визволителів. А в обласному державному архіві до сімдесятиріччя визволення України відкрили документальну виставку «Подвиг народний мовою документів». Упродовж кількох тижнів тут проводитимуть уроки історії для студентів і школярів. Виставили матеріали виставки і на сайті архіву, щоб вони були доступні широкому загалу. двадцять восьмого жовтня одному з найстаріших наукових закладів області і України Полтавській державній науковій дослідній станції виповнилося сто тридцять років. На урочистостях вшанували науковців, які зробили особливий вклад у її розвиток, і обговорили проблему збереження унікального наукового закладу. А на будівлі дослідної станції відкрили меморіальну дошку першому директорові Борису Черепахіну.
двадцять дев'ятого жовтня ще один пам'ятний знак Героям Небесної Сотні встановили у Миргородському районі. Мармурова табличка на камені у селищі Ромодан нагадуватиме про буремні події новітньої історії та патріотів, які віддали своє життя за краще майбутнє. тридцять першого жовтня на розширеному засіданні колегії пенсійного управління підбили підсумки роботи за дев'ять місяців року. На Полтавщині отримують пенсії близько п'яти тисяч переселенців з Донбасу. Загалом Полтавське обласне управління пенсійного фонду опікується всіма пенсіонерами Донецької області. Саме сюди перенесли електронний реєстр пенсіонерів Донеччини.
Чи є життя після виборів? Це запитання виникало протягом останнього місяця, але, здається, мало хто знаходив час серйозно замислитися щодо відповіді. Шалена політична реклама помножена на іміджеві заходи, у тому числі й скандального характеру. А здається, конкурентна боротьба була спрямована в основному на досягнення особистих результатів. Отже, тиждень тому, двадцять шостого жовтня, позачергові вибори народних депутатів України таки відбулися. Вже знаємо імена переможців і невдах перегонів. Отже, можемо говорити про надійність передвиборчих прогнозів і питати про прогнози щодо післявиборчого часу. У восьми одномандатних виборчих округах Полтавщини зареєстрували сто тридцять сім кандидатів. На одне депутатське крісло, в залежності від округа, балотувалося від дев'яти до двадцяти шести претендентів. До того ж, перед виборцем стояло ще одне завдання – обирати другу половину Верховної Ради за списками партій і блоків. На парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року їх зареєстрували двадцять дев'ять.
Вважаємо, що, мабуть, буде краще якось. Ми цього прагнемо, щоб було краще, щоб був мир в Україні. І дуже хочемо, щоб все змінилося на краще.
А політична партія, за яку ви проголосували, і кандидат, вірите, що це зроблять?
Так, якщо ми голосуємо за це, повинні вірити в це, і тоді це буде.
Ви щойно зробили своє волевиявлення, думаєте, що зміниться в країні після цього? За що ви проголосували?
За зміни. Але маю, як це на українській мові, сумнів. Мы привыкли к тому же, что с года в год только хуже. А на лучшее надежды нет. Спасибо.
Майже один мільйон двісті тисяч мешканців області мали право голосу. двадцять шостого жовтня скористалися цим правом майже п'ятдесят п'ять відсотків. До речі, цей показник практично не змінився порівняно з явкою на вибори до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році. Хіба що вражає спад порівняно з президентськими виборами у травні. Минулої весни голосували на дев'ять відсотків більше полтавців, ніж восени. А ось порушень під час позачергових виборів Верховної Ради було дещо більше. Щоправда, спостерігачі не вважають, що це суттєво вплинуло на підсумки.
Єдине можу сказати, що ну, це більше скоріше не до партії, а до е, кандидатів в депутатів по одномандатних округах. От така певна агресія була присутня у кандидатів один проти одного.
Коли вони там самі собі рейтинги малювали високі. Тобто тут така війна між, дійсно, між, ну, кандидатами, і то це не між партіями, а між, а між кандидатами в депутати по одномандатних округах.
І справді, мажоритарники цього разу не скупилися ні на гроші, ні на звинувачення під час конкурентної боротьби. Це відчувалося навіть після закриття дільниць двадцять шостого жовтня. У післявиборчу ніч в ефірі прямоефірного телемарафону Лтави зустрілися два суперники по сто сорок дев'ятому округу.
Хочу сказати, знаєте, теж дуже багато бруду, дуже багато підкупу.
Дуже багато було бруду з тих парашутистів, які приїхали до нас на округ.
Андрій Река таки здобув перемогу, а ось Микола Чернецький, якого вважали його головним суперником, опинився на третьому місці. Їх протистояння певною мірою демонструє те, що побоюються багато українців. Сварок у лавах політичних сил, які ще не так давно були поруч на Майдані. Пан Река – висуванець Народного фронту, а пан Чернецький – блоку Порошенка. Власне, ці партії працюють нині над утворенням майбутньої парламентської коаліції, адже в Україні, на Полтавщині, зокрема, вони переможці за голосуванням по партійних списках. Взагалі, таких прикладів друзів-суперників під час виборчої кампанії було достатньо. У дві тисячі дванадцятому році між тодішніми опозиційними силами була домовленість щодо висування єдиних кандидатів. У післямайданівську пору від цього практично відмовилися. Скажімо, сто сорок четвертий округ. Тут порошенковець Сергій Каплін доволі впевнено захистив свій мандат народного депутата. На другому місці представник Народного фронту. У сто сорок п'ятому окрузі також вдруге поспіль народним депутатом став свободівець Юрій Бублик. Щоправда, деякі представники блоку Петра Порошенка, м'яко кажучи, не висловлювалися на його підтримку. Тут доволі несподівано на друге місце вийшла Тетяна Корост, хоча очікувалось, що Андрій Матковський складатиме головну конкуренцію Юрію Бублику. Щодо сто сорок шостого і сто сорок сьомого виборчих округів, то тут знову перемогли діючі народні депутати. До того ж, нещодавні члени фракції партії регіонів Юрій Шаповалов та Олег Кулініч. Знов-таки майданівці стискують плечима, мовляв, розпорошили сили. У сто сорок восьмому окрузі переміг Костянтин Іщейкін, представник блоку Петра Порошенка. Теж у боротьбі, зокрема, з тими, хто підкреслював свою підтримку президентському курсу. У сто п'ятдесятому окрузі звання багаторазового народного депутата підтвердив Костянтин Жеваго, олігарх-самовисуванець. Щоправда, під час перегонів встиг створити Полтавський патріотичний блок, члени якого висловлювалися на підтримку політики Петра Порошенка. Але знов-таки деякі представники президентської партії не приховували свого ставлення до пана Жеваги.
Я боровся проти Азарова, проти Януковича, проти Жеваго, його мільярдів.
Представник Полтавського патріотичного блоку Роман Харченко намагався у окрузі номер сто п'ятдесят один вибороти мандат народного депутата у Тараса Кутового, керівника обласного штабу блоку Петра Порошенка. Але пан Кутовий, як і два роки тому, знову здобуває перемогу з рекордним для Полтавщини показником – майже шістдесят три відсотки. Під час агітації відчувалося, що чимало кандидатів та їх політтехнологів були під враженням понад п'ятдесятивідсоткової перемоги на президентських виборах Петра Порошенка. Характерним є приклад кандидата по сто сорок п'ятому округу Андрія Матковського, самовисуванця, який не втомлювався на своїх агітаційних матеріалах вказувати, що він за команду президента. Члени цієї команди не втомлювалися підкреслювати, що вони його не висували.
Я особисто ще на початку передвиборчих перегонів написав заяву про вступ до фракції блока Петра Порошенка.
Блок Петра Порошенка на позачергових виборах до Верховної Ради набрав практично вдвічі менше голосів, ніж сам Петро Порошенко під час президентських виборів. Більш того, трохи поступився партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка. Ці партії поділили з мінімальним відставанням перші другі місця на Полтавщині. У п'яти з восьми округів першість за фронтом змін.
По-народному, стінка на стінку, значить, якщо росте, ну, всі ж пропагували дуже блок Порошенка, давайте підтримуємо його супротивника, урівноважить рівновагу владі. І така є тенденція. А з другої сторони, народ же ми ж мудрим, на, перего-, на перегонах коней не міняють, теж є підхід. Це я там популярним такими словами, а по суті, мов, проблема там глибше. Значить, те, що нам пропонують, як структура цінностей, які ми повинні, ну, підтримати, як цільову установку і потім діяти, нас повністю не задовільняє.
Серед нових фаворитів полтавців – «Самопоміч» та Радикальна партія Ляшка. Вони ділять у наших округах третє та четверте місця. Щоправда, радикальністю Ляшка мешканці області були зачаровані ще на минулих президентських виборах. У нас він мав третій результат. А ось «Самопоміч» справді щось новеньке. Але деякі експерти вважають її представників радикалами, уточнюють інтелектуальні радикали.
Ми раніше вважали, що радикалізм у нас є в одному вигляді, в тому, яким нам пропонував ну, цей радикалізм імені когось. Да? А радикальна позиція, це вона може дуже в багатьох виявах. От ці, цей, цей результат це показує, перш за все, ну, мені як психологу, що радикалізм, ну, насправді може виражатися досить в, різ, в різному виборі. От. І те, що він є однозначно, якщо хтось подумає, що рейтинг партії імені главного радикала, що це показник, що в нас радикалізм знизився, я не думаю.
Радикальні сили, починаючи з назви Радикальна партія, потім Свобода, це, так сказати, проукраїнська і чітко теж радикальна. Самопоміч теж, це ще люди, ну, нібито не називають її радикальною, вона ж радикальна по суті своїй.
От. Ну, ще там наша опозиційність проявляється в інших партіях, то, по суті, вони зайшли всі на цей же ж сегмент п'ятачок і розподілили свій голос.
На цьому п'ятачку так і не вдалося утриматися сенсації виборів дві тисячі дванадцять партії «Свобода». Проте свободівець Юрій Бублик представлятиме Полтавський сто сорок п'ятий виборчий округ у парламенті Верховній Раді сьомого скликання. Вважає, що недовго.
Великі сподівання суспільства на законодавчий орган, але, на жаль, цей законодавчий орган ці сподівання не справдяться. І, на моє переконання, найближчим часом нас чекають позачергові вибори і Верховної Ради, і президента.
Можливо, це занадто песимістичний прогноз, але, зокрема, з огляду на нього варто звернути увагу на деякі нюанси голосування за партійними списками в округах Полтавщини. У сто сорок четвертому окрузі впевнено на третьому місці «Самопоміч». Саме тут п'ятивідсотковий бар'єр подолала «Свобода». У сто сорок п'ятому це вдалося опозиційному блоку, ще одній несподіванці позачергових виборів. У сто сорок шостому окрузі цей блок впевнено випереджає «Свободу» та «Батьківщину». Натомість «Батьківщина» має непогані результати у сто сорок сьомому окрузі. У сто сорок восьмому на шостому місці «Заступ» – найкращий показник цієї партії на Полтавщині. У сто сорок дев'ятому окрузі рекордне досягнення для партії Ляшка – майже п'ятнадцять відсотків. Тут непогано спрацював і опозиційний блок. А у сто п'ятдесятому окрузі у нього понад вісім відсотків. До того ж Компартія ледве не досягнула п'яти. У сто п'ятдесят першому «Батьківщина» хоч і не набагато, але таки випередила «Самопоміч». Ось такі цифри позачергових виборів дві тисячі чотирнадцятого року до Верховної Ради України на Полтавщині. Вони характеризують надії виборців на зміни, які поліпшать життя. Можливо, ці надії не такі райдужні, як колись, і все ж оптимізму додає те, що, здається, у наших політиків уже й не так багато простору і часу балансувати між порожніми обіцянками та реальними справами. Найцікавіші думки тижня огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про економічний розвиток Полтавщини, точніше, що маємо на нинішньому його етапі.
Серед сучасної молоді чимало тих, хто розуміє важливість Дня визволення України від нацистських загарбників, що відзначається двадцять восьмого жовтня. Звичайно, таке розуміння допомагає зміцнювати патріотизм і на нинішньому етапі неоголошеної російської агресії.
Я знаю, який сьогодні відзначається день. Сьогодні день визволення України від фашистів. Мені нема вісімнадцяти років, буде вісімнадцять років, добровольцем піду. Ви в цьому навіть не сумнівайтесь. А по-друге, ну, а як, ви, як показати свій патріотизм? Тобто ми робимо, що можемо.
Так, хочу захищати Україну в такий час, коли погибають мирні люди, борються друг проти друга.
Виставка «Подвиг народний мовою документів» розповідає про визволення Полтавщини від нацистів, про допомогу фронту та про увічнення пам'яті земляків у повоєнний час і стане у нагоді для студентів та учнів шкіл, вважають історики.
Зараз активно відродився радянський міф про війну, применшена роль українців в визволенні своєї рідної землі. Знову відроджуються оці ось міфи про те, що великий російський брат, так сказати, здобув нам перемогу. Ми вважаємо, що це не так, тому що навіть з перших днів війни, от тисяча дев'ятсот сорок перший рік, п'ятдесят відсотків бійців Південно-Західного фронту це були українці.
Задушені високими податками, дрібні агровиробники практично не мають ресурсів для переобладнання підприємств, будівництва тваринницьких комплексів чи переробних цехів, вважають аграрії. До того ж, угода про асоціацію з Є С обмежила державну допомогу агровиробникам.
Обсяг загальних коштів, які виділяються на фінансову підтримку сільського господарства в загальному бюджеті Євросоюзу, складає сорок з половиною відсотків. Ми уявляємо, який бюджет Євросоюзу, і розуміємо, наскільки велика цифра сорок з половиною відсотків.
Учениця Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер один імені Івана Котляревського Катерина Ніколенко представила свою книгу перекладів «Генріх Гейне. Відоме і невідоме». Майже півроку дівчина витратила на переклад українською найменш відомих творів німецького поета. І вважає, кожна людина повинна збагачувати свій світ, читаючи літературу.
Читайте класичну літературу, адже класика – це те, що одухотворює наш світ, і це те, що потрібно саме в наш час. Це вічні цінності, які завжди залишаються актуальними і набувають нового смислу в кожній епосі.
У Полтавській галереї мистецтв триває виставка політичної карикатури «Ілюстрація монстрів на тлі диявольської бензоколонки». Так, кількома словами можна описати побачене. Головний меседж організаторів до політиків простий.
Когда выступает политик по телевизору и, захлебываясь там слезами и соплями, рассказывает о том, что мы проиграли информационную войну, мы задались целью, просто поучаствовав в этой войне, показать: ребята, смотрите, двадцать шесть стран, ведущие художники мира, вот результат, проиграли мы или нет.
До кінця своїх днів не бути байдужою людиною. Таке життєве кредо відомої полтавської поетеси, авторки понад десяти поетичних збірок Галини Вовченко.
Мені жалко гілочку зламану, мені жалко е, відношення до е, цієї землі, на якій ми живемо, що ми смітимо, що ми, е, що ми ну, до деякої міри навіть жорстоко ставимося до тієї землі, яка нас народила, яка нас виростила, на якій ми живемо.
Поглиблення кризи у машинобудуванні, традиційна рятівна соломинка, агросектор. Підсумки економічного та соціального розвитку Полтавщини підбили цього тижня на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Констатували ще більше у порівнянні з початком року зниження виробництва у машинобудуванні та нафтовидобуванні і нафтопереробній галузях. І досі бюджетний потяг витягує сільськогосподарське виробництво. Тут валова продукція зросла на двадцять п'ять відсотків і аграрії щомісяця додають у середньому один-два відсотки. Зросла на Полтавщині і середня зарплата та знизився загальнообласний показник безробіття.
Диверсифікація ринків збуту – головна умова виходу промислових підприємств області з кризи, виявилася непростою та досить результативною справою. Витримали кризу підприємства, які переорієнтувалися на менш престижні, але перспективні азійські та африканські ринки.
Якщо три-чотири роки назад експорт підприємств Полтавщини до країн Африки складав один-два відсотки загального експорту товарів підприємств області, то зараз це близько шести відсотків. Тобто ми експортуємо до країн Африки товарів на суму близько дев'яноста мільйонів доларів США.
Інший вихід – боротися за державні замовлення, які пообіцяв для вітчизняних підприємств президент України Петро Порошенко. Так потребує оновлення тридцять відсотків рухомого складу Укрзалізниці.
тридцять відсотків вагонів – це три мільярди інвестицій гривень, які можна буде дати, і вагонзавод, вагонобудівний завод почне розвиватися. Ми це питання з фахівцями проговорили, попереднє міністерство проговорили.
Найбільш успішно на зовнішньому і внутрішньому ринку працював публічне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ», яке за дев'ять місяців приростило виробництво на сорок шість відсотків. Підприємство отримало державне замовлення на військову техніку для потреб української армії, що дасть змогу до кінця року завантажити потужності майже на сто відсотків.
Збільшився в Україні і коефіцієнт середньої зарплати, констатують у Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації, майже на п'ять відсотків до трьох тисяч дев'яноста п'яти гривень. Та через інфляцію це важко назвати досягненням, говорить керівник департаменту Дмитро Орлов.
Але враховуючи ситуацію, інфляційні процеси, які десь на рівні шістнадцять відсотків, реальна заробітна плата скоротилась на два відсотки. Ціни на продукти харчування з початку року зросли на чотирнадцять відсотків. По Україні цей показник десь на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків.
Звитяжною є на перший погляд і боротьба з безробіттям. На перше жовтня у обласній службі зайнятості було зареєстровано майже дев'ятнадцять тисяч вісімсот безробітних. За дев'ять місяців цього року працевлаштували двадцять з половиною тисяч людей. Та ця статистика мало віддзеркалює реальний стан на цьому ринку, говорить директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Все ж таки там скривається нелегальна зайнятість, і там е, е, визначається, що хотіли б робити люди, ті, які зараз знаходяться в економічно неактивному стані.
Тому що в чому ще впливає закон про особисте селянське господарство? Адже частина тих людей, які мають власність землю для ведення особистого селянського господарства, на сьогодні можуть претендувати на статус безробітного при певній умові, тобто відпрацювавши двадцять, відпрацювавши півроку.
Є усі підстави сподіватись і на підйом у області нафтогазовидобування, говорить голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Маємо е, перспективу в тому, що ми відкрита потужна скважина в Машинському районі, там десь приблизно мільярд кубов. І якщо буде продовження цієї роботи, то ми можемо збільшувати видобуток газу.
Окрім того, говорить Віктор Бугайчук, в облдержадміністрації активно працюють над поверненням в область акцизного збору підприємств Полтавщини. Адже несправедливо, коли сплату зборів Кременчуцької тютюнової фабрики зараховують Донецькій області, де підприємство зареєстроване.
Нехай зменшуються лише наші негаразди, а додають реальні надії на поліпшення. Через тиждень вісімсот дев'яносто п'ятий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!